Виконували завдання російських спецслужб. У Бердичеві затримали паліїв. Осіб, причетних до підпалу двох військових автівок, правоохоронці оперативно встановили та разом із СБУ затримали. Ними виявились двоє 20-річних та 18-річний жителі міста.
Бердичівські поліцейські спільно з працівниками управління карного розшуку та співробітниками Служби безпеки України встановили місце перебування даних осіб. Двох із них затримали за місцем проживання спільника, а іншого за місцем його роботи. Всі троє місцеві жителі, двом із ним по 20 років, третьому 18 років. У їх оселях правоохоронці провели невідкладні обшуки, під час яких вилучили сім-карти, мобільні телефони, одяг та інші докази їх причетності до протиправних діянь.
Одна з автівок належить громадській організації, що пов'язана з військовою сферою, інша – власність військовослужбовця, який наразі перебуває у зоні бойових дій. Машину не раз возив на фронт і назад для ремонту волонтер і депутат міськради Максим Шафранський.
Вона, але, ну, як вже сказали, що це теж машина військова. Ну, по ній видно, що це вона машина військова. А наша машина, ну, Рено Сценік, який під позивним «Жаба», яка доволі таки звісна машина. Це машина військовослужбовця Олександра Афанасьєва. Позивний «Кочевник», доволі таки звісна лічність. Працювала ця машина роки три вже вона. Да, їй вже 3 роки точно є. Це вже, мабуть, вже третє, четверте, п'яте життя вже нею цієї машини було. Ну, машину дуже шкода. Зараз вона вже була, ну, повністю готова, вимита, повішена освіжитель воздуху в машині, вона повинна вже була їхати. Саня хотів її віддати хлопцям туди на Сіверськ, на бронегрупу, тому що в них зараз проблеми великі з автівками.
І хоч машину загасили ще до приїзду рятувальників, передню її частину вогонь значно пошкодив. На момент підпалу волонтер був у дорозі на фронт, а повернувшись, оглянув і розповів про стан машини друзям у Фейсбуці.
Ну, наскільки я подивився, взагалі вона підлягає ремонту. Але ну, закінчиться слідство, заберемо її тоді з штрафмайданчику. Ну, щось мені здається, що там буде треба вкласти стільки коштів, що воно цього вже не стоїть. Бо машина хоч і внедорожник, але вона багато там часу не витримувала, а знов вкладати кошти, ну, я не знаю, навряд ли, навряд ли. Хотілося б, звісно, тому що машина з історією, великою історією, але так сталося, що, напевно, вже ні. А дуже велика вдячність працівникам Служби Божої, поліції, що відреагували і швидко знайшли злочинців, не побоюсь цього слова. Ну, це насправді злочинці.
У поліції кажуть, хлопці шукали легких грошей в інтернеті та натрапили на ворога, що запропонував здійснити підпали.
Який запропонував здійснити підпали військових автомобілів. Всі вказівки вони отримували через месенджер, а І зафільмували усе на відео як доказ того, що вони виконали вказану роботу, і направили своєму куратору, але обіцяних грошей вони так і не отримали. Крім того, поліцейські встановили і їх причетність до підпалів релейних шаф у Бердичівському районі. Та напередодні вони отримали нове завдання здійснити підпал одного із відділень Укрпошти у місті Бердичеві, але здійснити цей підпал їм не вдалося, так як вони були затримані правоохоронцями.
Усім трьом підозрюваним слідчі поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури оголосили про підозру.
За частиною 1 статті 114 Кримінального кодексу України це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України або інших військових формувань. Наступного дня, 30 травня, судом їм було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває, нині його здійснюють слідчі УСБУ області. Відповідно до чинного законодавства, підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Оцінку хай правоохоронці ставлять їм, батьки їхні, ну, на цій їхній совісті, ну, але ну, вони повинні сидіти, тому що в наш час, особливо зараз, ну, вони повинні були розуміти, що вони роблять. І вже ж це ж не тільки на машини вони підпалили, вони знали, ціленаправленно йшли на цей злочин.